Внесення первинних налаштувань організації. Первинне налаштування програми виконується з головної інформаційної панелі. Для цього в блоці початкового налаштування натиснути «Розпочати налаштування». Для внесення реєстраційних даних, окрім ручного заповнення, можливо заповнення, використовуючи ключ електронного підпису, файловий або апаратний, або формат X M L існуючого звіту звіт з Є С В. Вся інша інформація, як то ведення бухгалтерського обліку, облікова політика, налаштування програми та інше, заповнюється в режимі діалогу. Для заповнення інформації з ключа електронного підпису необхідно вибрати таку опцію, вказати тип ключа файловий або апаратний, в разі файлового ключа дати посилання на розташування файлу, далі ввести пароль доступу та натиснути «Считати». Для заповнення інформації з файлу X M L необхідно вивантажити існуючий звіт з Є С В та додаток один до звіту в форматі X M L. Далі дати посилання на такі файли та натиснути «Підтвердити». Для ручного введення необхідно натиснути «Так, почнімо». Далі налаштування розбито на розділи обліку, що співпадають з підсистемами програми. На будь-якому етапі налаштування можливо зупинитися та продовжити згодом. Однак варто пам'ятати, що вносити документи та заповнювати каталоги довідникової інформації необхідно після повного налаштування. Візуально заповненість налаштувань розділів показана на головній інформаційній панелі. Так, на прикладі, розділи «Дані компанії», «Облікова політика» та «Бухгалтерський облік» заповнені повністю. А от розділ «Закупівлі» не налаштований зовсім. Налаштувати облік в програмі також можливо, вибравши Налаштування, Налаштування організацій. Тут по вкладенням вноситься інформація, яка по замовчуванню буде заповнюватись в новостворених документах та записах каталогів. Наприклад, бухгалтерські рахунки, які будуть заповнені по замовчуванню, можливо змінити безпосередньо в записі каталогу або в документі для коректного відображення в обліку. Переходьте на Вправно E R P. Спеціалісти компанії раді допомогти та підтримати вас на будь-якому етапі.